А може я... О!
Я вже включив. Я сьогодні в ролі оператора.
О.
І на телефон, і на планшет все зніму.
Беремо, беремо картоплю.
Блін, руки трясуться, як якогось алкаша. У мене.
Забули картоплю. І зараз ще даємо соєвий соус трошки.
Навіть шипить, що вже готовиться.
Солимо і даємо данського пива.
Я паралельно на свій знімаю. Скажуть пацани, ну він вообще обнаглів. Рамадан, пост, він жере і ще й пивом поливає, який, який харам. Але воно вивітриться. Харам є спірт.
І трошки паприки.
А спірт вивітриться і лишиться хміль. Тому, думаю, воно можна <laughs> їсти.
От. Накривати?
Та накривай, а то все решта, то вже потім.
Ну, то потім, так.
Та, ну добре.
Хай трохи картопля при...
Та, накривай, бо я з діджей з двома планшетами.
Хай трохи картопля протне.
Я на свій Ютуб знімаю і на твій. На.
Чекай.